На чешській олімпіаді з математики від цієї задачі відмовилось 70% учасників. Дивись, як легко вона розв'язується. Потрібно побачити, що цю частину ми можемо домалювати до прямокутника. Домалюємо її, перенесемо 9. Далі тут сторона в нас виходить 3 навпроти. І проведемо діагональ квадрата. Після цього ми побачимо трикутничок, який, у нас ось прямокутний. І ось ця його сторона буде 12 плюс 9, тобто 21. Інша сторона 3. І по теоремі Піфагора ми вже знайдемо діагональ квадрата. Це виходить 441 плюс 9. Корінь з 450. І це, в свою чергу, в нас корінь 225 помножити на 2 нам дасть 450, тому в нас виходить 15 коренів з 2. Це діагональ. А ми знаємо, що сторона квадрата завжди в корінь з двох разів менше, ніж діагональ. Тому відповідь буде просто 15. Це наша сторона. Знаєш цікаві задачки? Пиши нам в коменти, підписуйся на нас і на наш інстаграм також.